У цьому відео ви дізнаєтеся, як правильно оголошувати про допомогу. Якщо ви стали свідком ДТП, швидко оцініть стан потерпілого. В ідеалі ви повинні попросити іншого свідка покликати на допомогу. Це дозволяє надати потерпілому першу медичну допомогу в разі потреби. Переконайтеся, що повідомлення рятувальній команді є повним. Ви повинні точно відповідати на їхні запитання, що включатиме в себе номер телефону або виключної станції. Точне місце аварії. Тип аварії та ризики, що залишилися. Кількість жертв їхній поточний стан. Перша допомога надана кожному потерпілому не кладіть слухавку, доки рятувальники не підтвердять, що отримали ваші інструкції. Не соромтеся відправити людину, яка буде супроводжувати рятувальників на місце аварії у разі стихійного лиха або серйозної аварії. Не телефонуйте, щоб не перевантажувати мережу, якщо ви не визначите, що існує безпосередня небезпека або якщо ви є першим свідком аварії.